Величезний привіт! Новий анонс з 28 серпня по 3 вересня включно в магазині АТБ. Подивимось на знижки, що приготував нам АТБ на цей тиждень. І почнемо з м'ясного відділу. Хочу подякувати дуже вам за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, адже з увімкненим дзвіночком ви будете дізнаватися про акції перші, про той чи інший, в тому чи іншому магазині. Зі знижкою буде балик святковий. Це в нас своя лінія, здається, ні. Чи своя лінія? Да, своя лінія вищого сорту. Так, ну одразу ж показую вам стару ціну і озвучую та, що буде по акції. Зараз 37, по акції буде 28. Також зі знижкою буде від Глобино салямі італійська 39 гривень 70 копійок. Добров. Так. Вибачаюсь, не Добров. А, ну да, Добров, тільки тірольська. Ось. Ця буде в акції вищого сорту 32 гривні 70 копійок. Сосиски тигриня своя лінія варені з м'ясом птиці 300 грамів 51 гривня 90 копійок. Гауда і сметанковий 48,80. Брусочки по 150 грамів. Також зі знижкою сирочки Гауда і чеддер в акційній ціні 44,90. В акції буде молочко яготинське, жирність 2,6, 870 грамів, 31 гривня 90 копійок. Зі знижкою сир кисломолочний український 350 грамів, нежирний 45,50. Сир 5% жиру 49,90. І найжирніший 9% жирності 52 гривні 90 копійок. Йогурт від Галичина злаки та полуниця 300 грамів по 19 гривень 50 копійок. Крабові палички від Водний світ, сніжний краб 200 грамів зі знижкою 48 гривень 90 копійок.
Форель своя лінія 180 грамів 167 гривень. В акції буде хачапурі, обов'язково візьму, вони мені подобаються по-аджарськи 300 грамів, 68,50 акційна ціна. Зі знижкою буде масло від Молокія 82% жирності, 180 грамів, 65 гривень 90 копійок. Морозиво 3 ведмеді, ваніла карамель 450 грамів, 81 гривня 90 копійок. Зараз 137,50. Ну да, хороша знижка, майже 50% знижки. Велике морозиво Лімо, тут цілий кілограм. Зі знижкою 110 гривень. Також зверніть увагу. Брикет морозиво своя лінія. 14 гривень 60 копійок. 19,65 75 грамів Лімо. 14 гривень. Також зі знижкою буде пломбір Лімо 90 грамів ювілейний. 17 гривень 50 копійок. Морозиво Монако від 3 ведмеді карамелька. А в акції 22 гривні 90 копійок. В акції буде великий майонез Торчин європейський, вага 520 грамів, 52 гривні 50 копійок. І зі знижкою можна придбати домашній Торчин 520 грамів, 44 гривні 90 копійок. В акції соуси від Торчин, шаурма та бургер 180, вибачаюсь, 200 грамів, по 200 грамів, 21 гривня 60 копійок. Від торгової марки Приправка кетчуп з оливками, вага 250 грамів, також буде в акції 24 гривні 30 копійок. Кетчуп для дітей від Приправка 200 грамів, 21 гривня 30 копійок. Кукурудза від Верес 35 гривень 30 копійок. Кава Nescafe Gold, велике пакування 280 грамів. Також хороша знижка 295 гривень. Кава Карт Нуар також буде зі знижкою, вага 140 грамів. 209 гривень 90 копійок.
Хто чекав знижки на львівську каву, каву зі Львова, в акції буде традиційна 240 грамів, 100 гривень. І зі знижкою буде ірландський крем, вага 225 грамів, 116 гривень. Галка, ранок 100 грамів, 18,70. Також хороша знижка. Зі знижкою також буде чай Шерлок, 100 грамів чорний, і також можна придбати з бергамотом 57 гривень 50 копійок. І зі знижкою можна придбати також пакетований Шерлок, чорний 25 пакетів, або ж з бергамотом також 25 пакетів за ціною 35,50. Зі знижкою буде шоколад від Рошен Bubble, чорний, молочний та білий. В ціні 27 гривень 50 копійок, вага плитки 80 грамів. Зі знижкою також буде корона молочна 29,90. Цукерки на вагу від торгової марки Лукас із збивним корпусом, кондитерська глазур. Зараз 20 гривень за 100 грамів, а зі знижкою будуть по 13 гривень за 100 грамів. Нарешті дочекалися знижки на коробки цукерок. Це, мабуть, для вчителів, для завучів, для директорів. <laughs> 88 гривень 50 копійок. Є чорний шоколад і також молочний шоколад. Так, ну ці, мабуть, для директора такого якогось закладу. Тут майже 200 грамів Рошен Шоколатерія. 159,90 в акції. Київ вечірній від торгової марки Рошен 175 грамів. 160 гривень. Зі знижкою будуть оливки від «Своя лінія» з тунцем. Оливки будуть з креветками. І оливки з лимоном. 41 гривня 90 копійок в акції. Також будуть оливки чорні без кісточки від «Своєї лінії» 270 грамів. 38 гривень 90 копійок. Оливки зелені. Вага 190 грамів без кісточки. 24 гривні. В акції фісташки. Своя лінія 150 грамів. 91 гривня. Чіпси хвилясті 125 грамів, 38 гривень 50 копійок. І оці також можна придбати за 38 гривень 50 копійок в акції.
Квас хлібний «Своя лінія» 2 літри 29,50. Кава Якобс 33,90. Енергетичний напій 20 гривень 90 копійок 500 грамів. В акції буде Кока-Кола літрова 24,90. Від торгової марки «Літо» томатний напій 1,5 літровий 45 гривень 30 копійок. Рушники паперові від «Своя лінія». Так, тришарові 46,90. Серветки паперові косметичні 150 штук двошарові 28 гривень 90 копійок. Серветки від «Розумний вибір» вологі з клапаном. Так, да, 72 штуки. В акції 25 гривень 90 копійок. Так, тут з'явились якісь нові серветки, бачу, в магазині АТБ, або вони вже були, може, змінили упаковку. День у день серветки вологі антибактеріальні 120 штук. Ну, цікаво. Почекаємо, коли будуть зі знижкою. І обов'язково я спробую їх. Зі знижкою жіноча гігієна Котекс 16 штук 55 гривень. Котекс 28,90. Жіноча гігієна Котекс 67,90. Для пухнастиків корм Оптіміл вагою 700 грамів 163 гривні 60 копійок. Також зверніть увагу, хороша знижка. Ласощі для котиків клуб 4 лапи по 10 гривень. Новинка в магазині АТБ Бору Плюс. Крем, він дуже хороший, 50 грамів. Антибактеріальне мило «Запаска» 560 грамів Гелекс 29 гривень 90 копійок. Також зі знижкою буде шампунь Pantene 400 грамів 124,90. Чоловічі кулькові Нівея зі знижкою 64 гривні 90 копійок. Антиперспіранти чоловічі чорні зі знижкою 77 гривень. Також в акції буде жіночий Нівея антиперспірант 50 грамів 83 гривні 90 копійок. Нівея спрей чоловічий 150 грамів 82 гривні 90 копійок.
А ось це буде в акції 81 гривня. Великий Old Spice зі знижкою 144 гривні. Old Spice гель для душу 400 грамів 128 гривень. Великий 500-грамовий Nivea кремовий гель для душу 118 гривень. Також зі знижкою буде Nivea абрикосовий кремовий 250 грамів 65 гривень. Чистячий засіб для унітазу Onyx універсальний літровий 54 гривні 50 копійок. Для миття посуду Wash and Free. Я знаю, що повинні два вида бути, ну тут тільки один пакет, запаска 500 грамів 25 гривень. Для кольорового гала для ручного прання 300 грамів 28 гривень. Гала французький аромат, автомат 300 грамів 30 гривень 50 копійок. Капсули для прання Wash and Free 19 штук, 4 в одному. Вони йдуть універсальні, 156 гривень в акції. Також в акції буде ось цей гель Wash and Free. Я його купував, другий раз вже купую. Мені він подобається. Тут об'єм 2,100 і в акції 88 гривень він буде. Так, зі знижкою буде ось цей порошок Wash універсальний. Вага 3,5 кг. Зараз він 315, а в акції буде його ціна 220 гривень. І можна ось цей спробувати Wash. Тут іде 500 грамів для кольорових тканин 46 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все гаразд. До зустрічі!